Дніпровський сувенір – рання гібридна форма винограду селекції Калугіна Віктора Михайловича. На перше вересня повністю готовий. Грони великі, масою сімсот – півтора кілограми. Середньої щільності, із темно-синіми ягодами подовженої форми. Ось такі грони гарні. Зараз ось зірвемо ягідку. Вага ягодки чотирнадцять-шістнадцять грам. На смак м'ясисто хрустка з приємним десертним відтінком. Ось така ягідка. Має одну-дві кісточки. Цей сорт гарно транспортується та має високий товарний вигляд. Саджанці є в наявності. Кого зацікавило, телефонуйте, саджанці будуть у кінці жовтня, а також лоза.